Вітаю, друзі! Хочу для вас відкрити чарівний світ Гаррі Поттер. Це всесвітньо відомий твір Джоан Ролінг. Авторка почала писати серію з семи книжок, перша з яка з них «Гаррі Поттер та філософський камінь». Було опубліковано в Великій Британії 97-го року. Я тримаю книжку видавництва А-ба-ба-га-ла-мага. Першу частину «Гаррі Поттер та філософський камінь». Було перекладено українською, і це 15-те видання. Автор малюнків Джим Кей. Книга має 17 розділів та 246 сторінок. Ця історія захопила мене цікавими малюнками і відкрила чарівний світ головного героя, хлопчика Гаррі Поттера та його друзів Рона, Герміони, Фреда та Джорджа, Сіріус Блека та Ремуса Люпина. Гаррі Поттер – це хлопчик, який жив без батьків у своїх родичах Дурслів. Неймовірні пригоди починаються на його день народження, коли йому виповняється 11 років. Він отримує лист з запрошенням до Гоґвортської школи чарів та чаклунства, де починаються пригоди маленьких чаклунів. Які саме, пропоную вам прочитати і поділитися своїми враженнями. Гаррі, ти чарівник. Я хто? Мало не задихнувся Гаррі. Чарівник, звісно, сказав Геґрід. І то чарівник дуже файний. Тобі тільки бракує трохи освіти. Гаррі простяг руку і нарешті отримав жовтуватий конверт, підписаний яскраво-зеленими літерами містеру Гаррі Поттер. Дорогий містере Поттере, з приємністю повідомляємо, що вас зараховано до Гоґвортської школи чарів та чаклунства. Початок навчання 1 вересня. Чекаємо вашої сови не пізніше 31 липня. Збігло кілька хвилин, перш ніж він, затинаючись, подумав, що означає «вони чекають мою сову».